Ось різниця. А це у нас 215 на 65, а тут 185 на 75. От, по ширині і по висоті, в принципі. Це Росав, а це в нас Lassa. Отак. По резині ось, дивіться, значить, тут у нас 185 на 75, а тут 215 на 65. Ну, отак от. Тому буду брати 215. Взяв нову резину, у мене ж Соболь на газелівській балці, тому що вибирав. Ну, він коротиш і Собольок, і в нього ж изначально шире резина, ніж на газелях. Ну, оскільки я поставив собі балку газелівську, то я ставив газелівську резину, там іде на 185 на 75. Но я собі зараз буду туди ставити ось 215 на 65 цешечку. Ось брав у нас Lassa. Ну, Турція, побачимо, як воно буде їздити.
Ти диви, як серйозно виглядає, а? Ззаді навіть ужче. Тут у мене 215, а тут у мене профіль 80, но, блін, а 205. Как бы так. Ну, блін. Доберу цю, возьму на меншому профілі, а щоб була то теж така широковата. Ну, прям вид має, серйозно.